Так, всім вітанечко по Мегану. Значить, у нас получився дуже класний апгрейд по ньому. Ми його затонували. Бачите, тонування зроблено, як я і обіцяв. Далі. Ми на нього знайшли поличку наших партнерів. Поличка, все оригінально, все гарно, не поламано, нічого, кріплення, все на місці, все добре. Комплектом до нього віддаємо також отакі оригінальні релінги на дах. Це лижні. Поверху є кріплення на лижі, але якщо вам оце лижне кріплення не потрібно, ви можете його спокійно зняти. Є заглушки всі, все повністю разом з ключиком. Бачите, лижне, лижне кріплення можете зняти, ну і використовувати для перевезення якихось довгих речей від цієї автівки. Там піна, компресор, ці всі штуки є. Тут у нас є аптечка, знак аварійної зупинки. Тобто повний комплект по Мегану вже готовий. Значить, нагадаю, хто дивиться відео вперше по цьому автомобілю, Меган, один і шість бензин, К чотири М двигун, шістнадцятиклапаний, ідеально підходить під встановлення газобалонного обладнання. двісті сім тисяч оригінального пробігу, дві тисячі десятого року, кузов хетчбек, механіка на шість передач, в непоганій комплектації, чорний колір, легкосплавні диски, диски колодки гальмівні в порядку, є туманки, датчик світла, сенсор дощу, вже тонований задній ряд по автомобілю. Ну, ви бачили в комплекті релінги на дах, піна, компресор, ці всі речі є, комплект повний. Тут по автомобілю маємо в комплектації, так, зараз вимкнемо музичку, клімат-контроль двохзонний, зараз чудово працює ідеально, Bluetooth присутній, що круто, магнітола, є AUX тюльпан, механіка на шість передач, гарна робота зчеплення, та й, в принципі, ходова в автомобіля в чудовому збереженому стані, кермо мульти з керуванням магнітолу і також з круїз-контролем, ну і також Bluetooth hands-free, я вже це вам сказав. Отака автівочка вийшла. Гарненька, коврики ми постелили нові, як я і обіцяв, тобто коври є. Він-код дублюю ще раз. В Viber групі можете побачити детальні фото, ізофікси на трьох сидіннях, шість подушок Airbag в цього автомобіля. Є бокові також, бачите, подушечки. Сидіння бокові і дві фронталки. Тому так, якщо вам цікаво, такий автомобіль, ціна його сім тисяч чотириста, ціна не змінилася з моменту того, як я закидав відео. В ціну всі оці доопрацювання вони входять, і сертифікат також вартість входить. Кому е, цікаво поставити газ, не знаю, замінити комплект ремня ролика ГРМ. Тут, до речі, по сервісу. Е, крайній сервіс Швейцарії був двісті чотири тисячі, зараз двісті сім. Тобто лізти туди поки що найближчих, як мінімум, ну, тисячі чотири я би не ліз. Працює клімат-контроль, зараз в нього вімкнувся вентилятор.
Отака машинка, на вулиці у нас тридцять градусів жари, але в автомобілі дуже і дуже холодно, аж занадто, я би сказав. З нюансів я вже вам всім показував. По фарбі цього автомобіля косметика на одному крилі ось тут. Це нюанс такий, косметично фарбоване, без ніяких там таких якихось глобальних дефектів. До речі, дуже в гарному стані, як для хетчбека ліхтарі, бачите, не, не потрібно переклеювати. Стан, я би сказав, для хетчбека ідеальний по ліхтарях. Тут також гарний стан. Ось ця подряпинка є тут. Її майже непомітно, ми її гарно прокапали чорним кольором. З відстані там півтора-два метри вона не показується, а от зблизька, якщо прямо придивлятися, то її можна побачити. По салону автомобіль ніби косметично в класному стані. Кермо, до речі, хоч і пластмасове, але абсолютно не потерте. Ну, мікроподряпинки на пластику, звичайно, що по автомобілю присутні, нічого значного, але подивіться, в якому стані кермо на двісті сім тисячах оцей, оця пластмаса. Таке рідко буває, тому що ви знаєте, що ну, воно краще тут, як в Логана. Це кермо, це однозначно, але все одно на такому пробізі, зазвичай сто п'ятдесят сто сімдесят, тут вже дуже багато лисин на цьому кермі. Тут все гарно. Це означає, що автомобіль не мав якогось дуже міського пробігу, а багато катався по трасі. Гума тут стоїть зима. А, спокійно можна доїздити, я вважаю, цей сезон. Тут два колеса гірших, два кращих. Ну або просто придбати два колеса, щоб не купляти, не купувати чотири. Ось так. Якщо цікаво, місто Рівне, вулиця Соборна, деталі по телефону можете дізнаватися. Значить, можемо поставити газ, можемо доставити в будь-який регіон України. Давайте підсумок. Десятий рік, Меган, третій, хетчбек, один і шість бензин, К чотири М, двісті сім тисяч пробігу, непогана комплектація, шістнадцять легкосплави, датчик світла, сенсор дощу, клімат-контроль, круїз-контроль, е, оригінальне лобове, до речі, вітрове скло, він-кодик тут показуємо прямо на авто, не приховуємо. Затонований задній ряд, е, знайшли ми поличку по ньому і також бонусом комплектом віддаємо релінги на дах для того, щоб хто, можливо, хоче перевозити лижі або просто використовувати для перевезення якихось довших речей, там, не знаю, можливо, навіть якоїсь драбинки, якщо це вам буде колись необхідно, ну або забрати просто щось з супермаркета довге, габаритне теж зможете. Мені здається, що там щось до, до сорока чи до п'ятдесяти кілограм можна грузити на дах без проблем. Тому так, все. Всім гарного настрою. З вами, як завжди, був Степан, YouTube канал Avto Razbor, Меган три, рубрика Огляд стану. По підкрасах можете приїжджати перевіряти. Машинка реально дуже і дуже прикольна, збережена і гарна. Ходова як м'ячик збитенька. Коврики ви бачили, так, тут постелені новенькі, придбані.
Якщо вам цікаво, приїдьте, подивіться, жодних помилок немає. До речі, класно, що ці кнопки теж не витраті тут на, на цій штуці. А, з нюансів, друзі, є отака штука на цьому, але це від того, що вішають телефони. Оце проблема. Перша проблема – це пахнючки, це оці наслідки. А друга проблема – це телефони. Коли сюди чіпляють телефони, то такі наслідки виникають. Цю штуку не проблема, можна пофарбувати або не чіпати, тому що все одно буде туди чіпляти свій мобільний гаджет. Всім добра, всім пока.